Почнемо. Дуже багато є.
Зараз в наших лісах знайти, де були бойові дії.
Знайшли. Дивіться. 122 мм артилерійський постріл від пушки.
С-17, ВОГ-17 теж. Бойові дії проводяться і краще бути попередженими. Я надію, що нікому не попадеться, але краще, щоб діти це розуміли, знали. І якщо знайшли чужу іграшку там, чи чужий незнайомий предмет, що не потрібно брати. Що завгодно. На що під руками було сапера, який мінував, любу іграшку він може замінувати.
Гуляємо і що побачили?
Міну.
І що зробили?
Стали не рухалися.
Зупинилися. Як ви думаєте, у кого яка наступна версія? Як...
Тяжко, напевно.
Ні, мені тяжко.
Ні, не тяжко. Все, все. Давай.
Не треба чіпати речі, які більш похожі на якісь снаряди, бомби, ракети, типу кусочок якоїсь ракети. Треба відійти на безпечну відстань.
Підходити. Інші типи вибухонебезпечних предметів це
Якщо є телефон, дзвонити в 101 або 102, якщо нема, піти до когось поблизу, попросити телефон, щоб вони позвонили і розібралися.
У нас ще є протитанкові міни, які не тільки встановлюються людьми, які викидаються спеціально системою.
Можна зараз
На жаль, за період ведення бойових дій на території України дуже багато вибухонебезпечних. Коли людина наступає, то серія спрацювання в них від 5 кг. Міна вибухає, на жаль.